Слава Україні! Сьогодні ми з вами опануємо комплекс вправ, які стабілізують психоемоційний і психофізіологічний стан. Це комплекс вправ номер 1, який було адаптовано і розроблено на базі військово-клінічного шпиталю, Київського військово-клінічного шпиталю. В комплекс входить всього 4 вправки. Кожну вправку, до речі, можна потім виконувати окремо. Але починаємо з першої вправки, яка має назву «Десенситизація по Джекобсону», адаптована мною Тетяною Марініною. Для виконання всього комплексу потрібно дотримуватися рівної осанки. Це правило трьох крапок. Тому перша крапка штовхаємо небо маківкою, другою лопатки поєднаємо разом, і третя копчик, поперек ми спрямовуємо не так, не горизонтально, а донизу. Є. Так, тепер це техніки спрямованої уваги. Руки вперед. Добре. Спрямуйте увагу на м'язи ваших рук. Так, так, так. Плечо, передплеччя, кістки. Є? Тепер нібито знайдіть ваші ручки. Тепер зробіть вдих і напружте водночас м'язи рук. Сильно, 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 сильно. І видих, розслабте їх. Добре, так зробимо 8 разів. Вдих. Сильно, сильно, сильно. Тримаємо напруження, тримаємо, видих, розслабляємо. Добре. Переміщуємо увагу, фокус уваги на м'язи спини. Можу я вас трогати, так? Спина, грудь, живіт. Нібито уявили, так, де взяли під увагу. І тепер робимо вдих і напружуємо сильно м'язи тулубу. Утримуємо напруження, видих, розслабляємо. Добре. Другий раз. Вдих, робимо. Сильно, сильно, сильно. Видих. Вдих робимо 8 разів. 8 – це час реакції на рівні клітини. Зараз ми з вами опрацьовуємо травма пам'ять тіла, бо наше тіло, воно все записує, все запам'ятовує. Будь-який стрес. Вдих, робимо, продовжуємо. І ще отримаємо калькулятивну функцію. Тобто ми рахуємо. Зараз ми з вами робили ручки, тулуб. Тепер ми переносимо увагу на м'язи ніг. Психосемантично ноги пов'язані психологічно, так, мають сенс із якістю стресостійкості. Є така фраза, так, я стою на ногах.
Я міцно стою на ногах. Але зараз така ситуація, що ми переживаємо час втрат. І інколи це збиває з ніг навіть сильніших із нас. Тому зараз не стрес мною буде керувати, а я буду підпорядковувати стрес на рівні мозкової організації. Через тіло ми тренуємо якось стресостійкості мозку. Сідаємо на край стільця, ставимо ножки на п'яткову кістку, тримаємо осанку, кому важко, ручками підтримуйте свою осанку. Так. Під контроль беремо м'язи ніг від сідниць до носочків. І потім робимо подих і напружуємо м'язи ніг. Сильно, сильно, сильно. Видих. Розслабили. Так, 8 разів. Вдих. Сильно, сильно, сильно напружуємо. Не стрес мною керує, а я керую стресом. Таким чином, ми натреновуємо якість мозку розрізняти мирні, нейтральні стимули від стимулів, які пов'язані із бойовою психічною травмою. Тепер переносимо увагу на м'язи обличчя шиї і робимо саме так. Вдох, і ми напружуємо водночас м'язи обличчя та шиї таким чином. І видих, ми розслаблюємо їх. Оце такі будемо корчити рожиці зараз. Вдих і видих. І так 8 разів. Тобто ми маємо дуже сильно зімкнути повіки, вдих, зробити таку нібито посмішку і видих. А тепер соместезія напруження. Таке слово, але ж воно дуже просте. Всі м'язи водночас напружуємо і розслабляємо. Не стрес нами крутить, а я, військовослужбовець, я керую м'язовою пам'яттю тіла. Ми починаємо, тобто з макушки до носочків, включаючи м'язи рук, ми все напружуємо, робимо вдих і розслабляємо, робимо видих. Робимо так. Вдих, рівна осанка. І видих. Так, 8 разів. Добре. І вдих. Сильно, сильно, сильно. Видих. Так, пригадуємо, дівчата, як посміхатися. Напружуємо м'язи повік. І вдих. Молодці. Сильно, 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 сильно. Сильно, молодець. Видих. Так. Наш мозок сприймає стимули різними шляхами. Це зоровий, слуховий, пропріочутливий, тобто із середини ми відчуваємо, що у нас болить. Наприклад, є такий фантомний біль. Ця вправа дуже допомагає знизити рівень фантомного болю. Тобто ця вправа Направлено для того, щоб я, особистість, контролювала тіло, а не тіло затоплювало мене в свою пам'ять, травмопам'ять. Зрозуміли. Це перша вправа. Добре. Друга вправа має назву м'ячик. Так, сіли рівнесенько, молодці. І тепер уявіть, що у вас від носика до діафрагми, тобто до живота, іде така трубочка. Ви через ніс надуваєте саме м'язи діафрагми. Вдих. І надувається тільки живіт. Грудь не приймає участь у диханні. Потім відкриваємо рот і повільно, дуже повільно до останнього кисню ми видуваємо цей воздух. І видих. Видих два рази повільніше. Вдих через ніс, видих через рот. Мозок є не тільки частиною центральної нервової системи, яка контролює, регулює роботу всіх органів і систем, а також мозок є центральною частиною ендокринної гормональної системи. І для того, щоб попіклуватися про власне гормональне здоров'я, про власну молодість, про здоров'я сексуальне, потрібно виконувати цю вправку. Третя вправка має назву годинничок. Ми дотримуємося рівної осанки, правила трьох крапок, так, так, поперек. І потім ми спрямовуємо увагу, зосереджуємо увагу на зіницях очей. І після того ми їми рухаємо в напрямок право-ліво, робимо тік-так, тік-так. Обираємо одне плече, наприклад. Раз, це буде раз. Два, це буде два. Рухаємо очами в напрямок право-ліво, право-ліво дорівнює одному разу кількості 21 раз. Раз, два і так 21 раз. Робимо. Зрозуміли? Добре. Зробили. Тепер заплющимо очі і так само робимо з закритими очима 21 раз. До речі, так робить людина під час REM-фази сна, коли вона спить. В цей час мозок опрацьовує дуже важку травматичну навантажену інформацію.
Таким чином, мозок знижає рівень тривожності. Це фізіологічний древній механізм, і ми його взяли для того, щоб натренувати мозок, щоб він був стресостійкий. Є. Тепер подивіться, будь ласка, на ваші коліна. І так само зробіть право-ліво 21 раз поглядом. З коліна на коліна з розплющеними очима. Є. Хто зробив із закритими очима, так само. До речі, під час виконання цієї вправи, саме цієї вправи, ви тренуєте ті ланки головного мозку, які допомагають вам вирівняти сон. У тих, у кого є порушення сна, дуже рекомендуємо цю вправку. Ще рекомендуємо пригадати якісь хороші наративності і після того робити цю вправку. Таких наративностей має бути 4. Перше, я дивлюсь прямо, з відкритими очима раз, потім з заплющеними очима, потім третє з відкритими очима з коліна на коліна і потім з заплющеними очима з коліна на коліна. Тобто я пригадую, наприклад, для чого я тут захищаю свою Україну? Та для того, щоб мої діти більше не воювали. Тому я перше, так я для себе роблю, я кажу, що мій чоловік, мої сини захищають, тому що у моїх синів я маюся стати бабцею, і я хочу, щоб мої онуки жили в гідній, вільній Україні. Про те мріяли і Тарас Шевченка, про те мріяли Іван Франко, Леся Українка і ще багато поколінь українців. І у нас склалася саме така історична реальність, де ми можемо покласти цьому край. Все. Ми сьогодні воюємо за гідне майбутнє завтра. А я, як психолог, вмію і буду робити все те, щоб підтримувати мир у ваших душах. Все, я заплющую очі, я роблю так 21 раз. Потім, наприклад, я пригадую, як я тримала свою дитину на руках, коли він народився. Я пригадую, для чого мені жити, для чого мені радіти, для чого мені підтримувати себе, йти вперед. Я заплющую очі, знову роблю 21 раз. І так 4 рази. Таким чином ви допоможете мозку справитися із депресіями, і з тривожностями. Бо депресія завжди виникає там, де люди забувають, для чого я це роблю.
А коли ти знаєш для чого, ти завжди знаєш як. Коли людина забуває як, то тоді підвищується тривожність. Для чого – депресія. Тобто нагадуйте собі, хто ви, хто ви є, спину рівно, несіть це гордо і пам'ятайте, що ми з вами українці. І ми ніколи не будемо рабами. Вправа остання, обійміть себе, заплющіть очі і пригадайте момент, який реально був у вашому житті, де вам було комфортно, де вам було добре, де ви були щасливими. Нібито пирніть цей момент. Пригадайте, що ви бачили, чули, що ви хотіли сказати, що вам хотіли сказати. Нібито побудьте в цьому моменті, відчуйте себе, запам'ятайте ці відчуття, розплющіть очі і тепер робіть отаким чином. Право, ліво, право, ліво, сильніше, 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 сильніше. Добре, добре, полетіли, полетіли, полетіли. Це вправа метелик. І будьте сильно, сильно, сильно і швидко, швидко щасливими. Так, добре, як ви себе почуваєте?
Добре.
Добре, легше. Ця вправа, яка через білатеральне подразнення головного мозку стабілізує психоемоціональний і психофізіологічний стан людини. Так? Таким чином ми маємо нагоду натренувати якість психологічна пружність, яка також само можна натренувати, наприклад, як пам'ять, як увагу, як інші психічні процеси. Таким чином ми можемо натренувати пружність, яка є на тепер стратегічною одиницею. Всього доброго, всього найкращого. Слава Україні! Піклуйтеся про себе!